Кожного року напередодні зимових свят ви перетворюєтесь на зомбі, які прагнуть по енному колу переглянути культову класику. Але чи не набридло вам щорічне дежавю? Та чи не здається, що ви застрягли в петлі різдвяних кінохітів, ніби Білл Мюррей у Дні бабака? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про небанальні святкові фільми. Тому очевидно, що сам удома, Поганий Санта, Різдвяні хроніки, Реальна любов чи що ви там полюбляєте переглядати у святково-сніжний період, для мене це Поттеріана, Зоряні війни та, можливо, щось із тематичних епізодів культових серіалів пройдуть повз цього ролика. Добірку підготував максимально різношерстно, отже, відразу попереджаю, що, незважаючи на новорічно-різдвяний антураж, далеко не всі стрічки підходять для лампового сімейного вечора. Всім приємного перегляду! І найголовніше, не будьте грінчем, не скупіться на вподобайки, коментарі та підписки. Смертельна зброя, Довгий поцілунок на добраніч, Залізна людина три – всі ці фільми об'єднує різдвяний антураж та сценарист Шейн Блек, який обожнює зимові свята. Тому не дивно, що у своєму режисерському дебюті стрічці «Поцілунок на виліт» він також не оминув ялинково-подарунковий період. Кримінальна чорна комедія залучила до зйомок Вела Кілмера, чия зірка ще не згасла, та Роберта Дауні-молодшого, який відроджував кар'єру. Дауні зіграв невдачливого грабіжника, що волею долі став актором, потім детективом, який з Кілмером, роз'їжджаючи різдвяними вечірками, розслідує вбивство. Колоритний дует постійно потраплятиме у вир божевільних подій та абсурдних ситуацій, які за нагоди не цураються висміяти детективний жанр. І все це серед святкових прикрас з драйвом, інтригами, стріляниною, переслідуваннями та ламанням четвертої стіни. До речі, щоб трішки зрозуміти вайб стрічки, варто сказати, що духовним спадкоємцем «Поцілунка на виліт» стала наступна, досить відома, колоритна робота Блека «Круті чуваки» з Райаном Гослінгом та Расселом Кроу. Да пробачать мене ярі фанати Нолана та Бетмена Крістіана Бейла, але одним із найкращих та сто відсотків злочинно недооцінених фільмів про темного лицаря є «Бетмен повертається». Тіму Бертону вдалося занурити нас у засніжений Готем, де сеттинг та теми Різдва пронизують кожен кадр, а сезонна метушня не вщухає ні на секунду. Місто стає театром для шаленого святкування, корумпованих бізнесменів, гротескного викрадача дітей пінгвіна із купкою костюмованих посіпак, обтягнутий у латекс і споряджений батогом жінки-кішки та традиційно депресивного Брюса Вейна, який намагається врятувати Різдво. Ці супергеройські хороводи уособлюють дуже готичну та неймовірно захопливу казку одного з головних голлівудських казкарів, який подарував нам найоригінальніші версії культових персонажів з різдвяно-новорічним вайбом та нотками мультяшного божевілля.
Найбруднішим фільмом випуску стане «Філт», локалізований у нас як «Багно». Кримінальна трагікомедія познайомила людство із неординарним поліцейським, що буквально втілює на екрані дух антиріздва. Під миготіння вогників та божевільні корпоративні розваги один із найогидніших людей, яких тільки носила земля, розслідує справу, намагаючись всіма правдами та неправдами отримати підвищення в надії повернути сім'ю. Чолов'яга зриває стоп-кран і зі швидкістю флеша з головою пірнає у вир наркотиків, алкоголю та жагучих розваг, які створюють примарну ілюзію забуття та, немов той різдвяний светер з оленями, поступово окутують шию. Це моментами бридкий, моментами кумедний, дивакуватий та абсолютно чорний у всіх сенсах тріп у божевільні куточки людської свідомості, що в сумі з найзухвалішим перформансом головного діаманту історії є ідеальним передсвятковим коктейлем для тих, хто не любить банальності. Серед маси сучасних, нехитрих, типових різдвяних історій у минулому році яскраво виділялися «Залишенці». Про фільм я колись розповідав, але тоді навіть української озвучки не було, а зараз за бажанням ви можете переглянути драмеді про абсолютно різних людей зі складними долями, яким судилося разом провести зимні канікули у якісному дубляжі. Лампова ретро-драмеді сплетена із максимально зрозумілих, простих життєвих історій, які за іронією та кумедними мотивами приховують смуток. Магія свята іноді зовсім не там, де її шукають, і «Залишенці» тому яскравий приклад. Як і будь-який із сьогоднішніх представників, ця меланхолійна пригода не для всіх, але скуштувати солодкий глінтвейн з нотками гіркої правди варто. Останній внесок Стенлі Кубрика у світ кіно все ще залишається провокаційним, таємничим та нетиповим представником різдвяної колекції. І широко заплющеними очима переносить нас у святковий Нью-Йорк з яскравими прикрасами, ялинками, вогниками та різдвяними вечірками. Вулицями цього сяючого міста мрій після сварки з дружиною, героїнею Ніколь Кідман, у пошуках правди та задоволення блукатиме Том Круз. І ця хаотична мандрівка неочікувано перетвориться у святкову зимову казку для дорослих, де знайдеться місце примарним бажанням, еротичним фантазіям та пікантним вечіркам багатіїв, з якими б навіть хворі амбіції Пі Дідді не потягалися. Чи є сенс у цьому різдвяному нуарі, вирішувати вам, але саме таким був фінальний акорд маестро. Нашестя бойових дідусів у червоному вбранні заполонило екрани, і одним із помітних представників різдвяного екшену, де Санта перетворюється на справжнього солдата удачі, стала свіженька люта нічка. Девід Гарбор в образі брутального вартового Різдва після чергового кухля пива в пабі буде змушений покарати неслухняних та озброєних до зубів поганців, які вирішили напередодні свята пограбувати сімейку багатіїв.
Люта нічка – це вибухова суміш сам удома та бойовиків про заручників у дусі міцного горішка. Новою жанровою класикою фільм не назвати, але хмільний Санта, ніби вікінг, ефектно вибиває дух Різдва з лиходіїв, які посміли зіпсувати свято. А хуліганський драйв з дрібкою жартів, сяючий антураж та болючі подарунки брутального дідуся потрапляють прямісінько в ціль. Як твердять споконвічні канони Ютуба, жодна різдвяна добірка не може обійтись без анімації, де, як на мене, варто згадати на тлі шикарних, небанальних, але до біса розхайплених Клауса та вартових легенд недооцінену місію «Різдвяний подарунок». Як ви розумієте, доставити мільйони презентів за ніч – це складний виклик, і навіть технологічна муштрована команда може дати збій. Але щоб не залишити юну дівчинку без різдвяного подарунка, молодший син Санта-Клауса, наївно дуркуватий мрійник, спробує виправити катастрофічну помилку дідівським методом без гаджетів на санях з оленями. І тут починається справжня емоційна епічна пригода, яка поєднує найкращі елементи класичних новорічних історій із сучасним блиском. Це дійсно добрий, веселий, легкий та, найголовніше, святковий мультик, який зачарує кожного від малечі і до дорослого. Як навчали нас десятки різноманітних стрічок, зимові свята ледь не найкращий момент, щоб зрозуміти себе або ж почати все з чистого аркушу. І саме такі випробування підготувало бельгійське містечко персонажу Коліна Фаррела, який разом із Бренденом Глісоном вимушено залягли на дно в Брюге. Напередодні Різдва поміж снігу і цинічних підколів двоє найманих вбивць проводять святкову відпустку, де замість родинних обіймів на них чекатимуть внутрішні конфлікти, а подарунки замінять філософські дилеми і заряджені пістолети. Різдвяні фільми вже давно перестали асоціюватися лише з ялинками, каміном, теплими посиденьками та солодкими балачками. І еталонне творіння Мартіна Макдона саме цей фільм, що абсолютно перевертає уявлення, яким може бути різдвяне містечко. Тому у фіналі ти не розумієш, тобі посміхатися, заплакати чи просто аплодувати. Типові тупі американські комедії у когось викликають нудоту, а хтось регоче до сліз, бо погодьтесь, часом так приємно вимкнути мозок і просто насолоджуватися абсурдом. Список таких фільмів в дусі новорічного корпоративу, «Хто в домі тато», «Дуже погані матусі», «Чому він» і подібних з легкістю потягнув би не на один тематичний ролик. А сьогодні у меню, оминувша масового глядача стрічка, принаймні мені так здається, «Ніч перед похміллям».
Троє друзів після трагічної ситуації завжди разом максимально відв'язно святкували Різдво. Проте перед знаковим кроком у доросле життя вони вирішили востаннє гучно попрощатися із безтурботною традицією. І ця фінальна зустріч із святковими светрами, психологічними травмами, купкою всеможливих заборонених речовин та камео чарівної Майлі Сайрус породить низку абсурдних ситуацій, де чорний гумор регулярно переходить всі межі, навіть найбрудніші, особливо коли Сет Роген поряд, але водночас не забуває про традиційний фінально зворушливий урок цієї божевільної пригоди. Тиха ніч – це популярна назва для різдвяної небанальщини, під якою фігурують як жахаючі слешери, так і адреналінові бойовики в дусі минулорічної святкової помсти Юеля Кінемана. Проте сьогодні я згадаю трагічно яскравий британський банкет дві тисячі двадцять першого року, за розповідь про який тієї ж зими мені щедро насипали хейта та проклять в коментарях. Все ще пам'ятаю, тому дисклеймер. Тиха нічка не для перегляду з тими, хто все ще свято вірує у Санту. Фільм розгорне події напередодні зимових свят у засніженому заміському будинку, де ідеалістичне подружжя збирає друзів та родину на вечерю. Далі яскраві барви починають невпинно згасати, як і фальшиві посмішки персонажів, залишаючи після себе лише похмурі відтінки спогадів і відчуття неминучого. Різдво тут стає аж ніяк не символом надії, хоча без традиційних сімейних конфліктів і специфічного британського гумору вбивча святкова вечеря не обійшлась. Тому якщо все ще захочете покуштувати тиху нічку, запасіться сонячними ситкомами на десерт, щоб відновити рівновагу у всесвіті святкового настрою. Світ різдвяних багатосерійних проєктів здебільшого славиться різноманіттям святкових спецепізодів, особливо у ситкомів. Проте на пальцях однієї руки можна порахувати і повноцінні серіали, загорнуті в урочисту зимову лихоманку, серед яких гріх як бонусний подарунок для цієї добірки не згадати перший сезон «Хеппі». Це шалена різдвяна казка, яка поєднує чорний гумор, зубодробний екшен і несподівано зворушливу історію про сімейні цінності та відповідальність. Адже колишній детектив, а зараз відв'язний пияка та найманець, об'єднавшись із єдинорогом, уявним другом викраденої дівчинки, спробує врятувати дитя з лап Санти-психопата. Усі масштаби ситуації та підґрунтя яскраво-блакитної істоти не розкриваю, щоб не спойлерити, якщо якимось чином хтось пропустив цю божевільну феєрію. Але запевняю, що «Хеппі» – це не просто серіал, це новорічний заряд адреналіну для тих, хто любить їдкі історії, міцно приправлені хаосом. А зараз саме час здивувати мене та решту глядачів в коментарях незаїждженими, на вашу думку, стрічками до новорічно-різдвяних свят. Та й загалом пишіть, які фільми ви обожнюєте переглядати з настанням зими. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Теплих і світлих вам днів і до наступної суботи.